Де розважалися кияни 100 років тому? Як заробляли на кінопоказах? Чи існувало кінопіратство з появою кіно? Які були перші кінотеатри міста? Yaro Fedorenko при мікрофоні, і це історія мого міста про перші легендарні кінотеатри Києва. Перший показ рухомих картин у Києві відбувся у приміщенні театру Бергоньє. Тепер в цій перебудованій будівлі Національний академічний драматичний театр імені Лесі Українки. Тоді ж це приміщення орендував актор і режисер Микола Соловцов. Сталася ця подія в грудні 1896 року, за рік після першого подібного кіносеансу братів Люм'єрів. У Києві покази мали величезний успіх у публіки – 52 покази за 3,5 місяці. Це ще не був справжній кінематограф. Власники іноземці проекційного апарата кочували містом у пошуках електрифікованих приміщень. Але зрозуміло, що кияни швидко збагнули, наскільки прибутковим може стати такий бізнес. На одному з перших київських сеансів кінематографу Люм'єрів був присутній майбутній письменник Костянтин Паустовський з батьками і тіткою. У своїх спогадах він пише, що ілюзіон справив на нього незабутні враження. А ось провінційно обережна тітка відразу висловила побоювання. Чому він так шкварчить? Ми від нього не згоримо, як у курнику. І треба зауважити, що вона дивилася в корінь. Цим же питанням одразу серйозно перейнялася міська влада. Нова розвага швидко набирала темп. Уже в 1906 році київський підприємець Сергій Френкель, серйозно взявшись за справу, заснував у місті прокатну контору і відкрив стаціонарний кінотеатр на розі Хрещатика і Прорізної в нижньому поверсі будівлі Російського страхового товариства. Через 4 роки він перетворив свою фірму на перше в країні акціонерне кінематографічне товариство, яке ґрунтовно зайнялося кінопрокатом. Дуже успішним став і бізнес поляка Антона Шансера. Він вклав чималі кошти в переобладнання колишнього ілюзіону, який належав йому на Хрещатику, в добре облаштований з дотриманням усіх правил протипожежної безпеки кінотеатр «Експрес». Зараз приблизно на цьому місці сходи, що ведуть до пасажу. А до 1912 року збудував на протилежному боці Хрещатика в так званому Малому пасажі, нині на цьому місці будівля КМДА, найкращий на той час в Європі розкішно оформлений кінотеатр на 1100 місць. Звичайно, не кожен бізнесмен мав такі кошти, як Шансер, але й інші підприємці встигли заробити на кінематографі. Наприклад, Боніфатій Судольський, який ще всередині 1890-х років утримував на Володимирській гірці дерев'яний тир, що розташовувався напроти Олександрівського костьолу, звернувся в 1907 році до влади. Він просив дозволу переробити тир на кінотеатр, добудувати кам'яне приміщення для кіноустановки, а колишній тир перетворити на залу для глядачів. І за 2 роки став офіційним власником біограф-тиру.
До речі, вже тоді щосили процвітало кінопіратство. Часто демонструвалися придбані незаконним шляхом фільми без зазначення режисерів, акторів і навіть країни-виробника. А далі більшовицька націоналізація, яка на найпершому етапі торкнулася київських кінотеатрів. Відібраних у законних господарів кінотеатрів у 1923 році нараховувалося в Києві 22. Здебільшого вони розташовувалися в центральній частині міста. Кінотеатри були в дусі часу перейменовані в Держкіно, а щоб розрізняти, їм просто дали номери з першого до п'ятого. Ці сумні назви не викликали запитань у нових жителів, які приїхали в місто на початку 20-х. Але для киян кінотеатри, як і раніше, були Шансера, Експрес, Корсо. Та й асоціювалися вони з Хрещатиком, а не з вулицею Воровського, як називалася головна вулиця Києва цілих 14 років. Колишній кінопалац, що колись належав Шансеру, перетворився на перше Держкіно, а його ж колишній Експрес отримав номер 2. До речі, за будинком, де він розташовувався, стоять будинки великого пасажу, який уцілів під час Другої світової. Сьогодні це єдиний київський пасаж. До 1929 року нумерація кінотеатрів зросла до 12. Причому восьмим Держкіно значився кінотеатр на Львівській площі, який дивом дожив до наших днів. І пам'ятний багатьом у другій половині ХХ століття як кінотеатр імені Чапаєва, а нині кінотеатр Ліра. Всі ці цифрові найменування зберігалися до Другої світової війни.